10 червня у Стамбулі відбувся вирішальний матч цього євросезону, де зійшлися англійський Манчестер Сіті та італійські Інтернаціонали. У запеклому протистоянні мінімальну перемогу вирвала англійська команда. Єдиний гол у матчі на рахунку Родрі, який він забив на 68-й хвилині. Цей євротрофей став першим в історії для Манчестер Сіті. До того англійці лише раз діставалися фіналу, де поступилися Челсі 1-0. Раніше у цьому ж сезоні Манчестер Сіті став чемпіоном АПЛ, а згодом виграв і Кубок Англії. Таким чином, містяни стали першим британським клубом у 21 сторіччі, який зумів зробити золотий хет-трік. Водночас Хосеп Гвардіола став першим в історії тренером, якому підкорилося це досягнення із двома різними клубами. До того йому це вдалося разом з Барселоною у сезоні 2008-2009 років. Нарешті на матчі. Вперше за 13 років матч своєї команди відвідав власник Манчестер Сіті Шейх Мансур. Після придбання клубу у 2008 році це лише другий його візит на гру містян. Також на трибунах помітили іншу цікаву гостю – хорватську супермодель Іванну Кноль, відому своїм відвертим стилем та палкою підтримкою збірної Хорватії на чемпіонатах світу 2018 та 2022 років. Не обійшовся фінал і без скандалів. Перед матчем організатори без пояснення причин відібрали український прапор у фаната. Інцидент стався до матчу після того, як уболівальник повісив український стяг на видне місце. На кадрах видно, як турецькі стюарди намагаються вирвати прапор з рук фаната. На заперечення українця про те, що на стадіоні повно прапорів інших країн та клубів, турки не реагували. Зрештою, прапор уболівальнику повернули, але вивішувати його заборонили. 10 червня відбулися перші матчі плей-офф за право участі в українській прем'єр-лізі наступного сезону. Інгулець на своєму полі розійшовся миром із черкаським ЛНЗ із рахунком 1-1. Запорізький «Металург» мінімально переграв Верес із рахунком 1-0. Сам матч став домашнім для запорожців лише номінально, оскільки проходив на полі арени Львів. Зауважимо, що команда з Рівного грала у меншості вже з п'ятої хвилини. Матчі відповіді, за підсумками яких остаточно стануть відомі учасники УПЛ наступного сезону, відбудуться 14 червня. Збірна України розпочала активну підготовку до червневих матчів під керівництвом нового тренера Сергія Реброва. Офіційне представлення керманича відбулося 7 червня у конференц-залі будинку футболу. Крім того, керівництво Української асоціації футболу оприлюднило тренерський штаб, який допомагатиме Реброву у підготовці збірної. Зокрема, за фізичну і тактичну підготовку гравців відповідатиме Вісенте Гомес. Альберто Босх очолить збір інформації щодо гравців збірної та її суперників. Унаї Мельгоса збиратиме інформацію щодо потенційних гравців збірної та аналізуватиме матчі молодіжної та юнацької збірних. Тренером воротарів призначений колишній голкіпер збірної України Рустам Худжамов. Посаду тренера-аналітика обійматиме Гліб Платов.
Вже 12 червня збірна України зіграє перший матч під керівництвом нового тренера. На команду чекає товариський поєдинок зі збірною Німеччини. А вже 16 та 19 червня на українців чекають відбіркові матчі до Євро 2024. Підопічним Сергія Реброва належить зіграти зі збірними Північної Македонії та Мальти відповідно.